Видите? Із наступаючого вас Пасху. Се, як ся говорило у Біблії, розп'яти його, розп'яти, а Варавву з тюрми. Братва, за вас. Слава вашому дньови, слава нашим воїнам, які будуть розпинати його во силі і славі і торжестві над врагами. Бо нефіг брехати, нефіг фокуси показувати. Так що будьте здорові, з миром. Отмітьте, як отмічаєте, або жийте далі. Не партеся, віруйте в себе і повірите у ближнього, у якого хочете вірити. А не вірите в себе, хочете повірити у когось невидимого. Як чоловік у себе недостаточно вірить, та в якого він невидимого хоче видіти? Я не осуждав, не суди, судим не будеш. Здоров'я, щастя, радости, багатства, достатка, розуми, правди, спокоя. За братву, за житуху.